Всім привітушки! Починаємо новий вложик. А, дякую вам велике за перегляди минулого мого відео, там, де я знімала, де скуповуються наші депутати, наші блогери, взагалі політика наша вся і так далі. Що я хочу сказати, що ми сьогодні трошки з Юрою їздочимося, їдемо зараз по продукти, хочу на якусь невелику суму собі придумаю, може там доларів тридцять двадцять п'ять, типу того, купити якоїсь їжі. І покажу вам, що на ці гроші, на ці кошти вийде. Так що поїхали з нами. І ще хочу дуже зауважити, що це важливий момент. Це знімався влог про самий найдорожчий супермаркет в Україні. Скоро будуть різні супермаркети, і це не означає, якщо в ньому такі ціни, то вони і всюди в нас. Ні, це неправда. Тому дивіться далі. Далі буде. Ось дивіться, наглядний приклад того, як виглядає тридцять доларів в Україні. Тут хліб буряковий, слухайте, такий ще не куштувала, а тут слоєчка а, з яблуком. Ну, ось так от виглядає набір їжі. Цікаво, наскільки нам вистачить. Вже в магазині не знімала, в новості я брала, ну вже як є. Ми йдемо сьогодні відпочивати. Бо, звісно, два тижні ми взагалі якось так відсторонились від того світу, сиділи в хаті, хіба до лікаря їздили і хвилин п'ять на майданчику за півтижня десь таке. Потім ще підемо в зоопарк. Ми тут були вже осінню двадцять третього року, я знімала тут влог. Тому багатько знімати не буду, тим більше тут музика голосно грає, ну так, фрагментами. Непогано виглядає тут борщик ще й сальце, всі діла. Тут є дитячий, дорослий басейн, і там ще є три басейни малих дитячих, але ми вирішили саме тут. Дивіться, яка вода, глибина один і шість. Покажу вам, покажу вам трошки ціни. Дуже подобається мені тут. От алкогольні, якщо комусь треба. І от можете бачити, парк розширяється. Можна буде не лише отам от в глемпінгу спати. До речі, коштує дві вісімсот будній день, вихідний три там, чи двісті, чи п'ятсот, не пам'ятаю точно. Ось так вам теж інформація на всякий випадок. Ці басейни мені більш подобаються, ніж там ті, що там. А покажи язик. Хочу дарувати йому максимально класне дитинство.
На постой якісь свята. Осінні зараз вже підуть. Пляжник. Тому приїжджайте сюди. Мені тут дуже подобається. Вон там ферма, ресторан. Бачите, надіюсь. Можна відпочити собі класно, туалети, все є. Рятувальники, перевдягальні, душ. Такий будній день, бачите? Ось отак вони ще виглядають. Ці басики однакового розміру і там от третій. Перемістимось зараз сюди. І от що ми ще взяли на чотириста гривень. От ще вам покажу, як виглядають перевдягальні. Стильно, чисто і гарно. Ну, окремо сюди вхід двісті гривень, от біля цієї суми. Кури, різні тваринки. Ну і, звісно, бажано не в сонцепьок сюди приходити. Це десь ввечері можна. Юр, не ганяй їх. <laughs> Як в селі, да? Знов опинився. Ой ти боже! Подиви яке. Юра, відійди від них, будь ласка, я хвилююсь. <laughs> Ідем, ходи. Їсти хочуть, голодні. А в них тільки налічка, до речі, от щоб ви знали. Зіплайн є, до речі, прикольно. А ми налічку не взяли, вже все потратили. Мало-мало. Та да. О, верблюди, ходи. Йдемо подивимося. Юрашка. Альпака. <laughs> Диви, диви, який. Диви. Величезний. Ще закаркне. Ой-ой. Ой, ой. Ну прям сафарі, слухайте. Дуже гарно. Олені.
Ніжний такий. Юра, йдем. Юра. Юра. І є тут ще такий яснограй. Зона для відпочинку. Різні майданчики. Добрий день. Так. Батут надувають. Така гірка. І оце мені подобається. Домик такий. Домики такі, типу, бачите, тролей є, але не працює зараз. І качеля. Іди бігай, Юр. Таке от у нас закінчення літа. Юра кепку вдягла. Всім дякую за увагу. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки. Всіх люблю, цілую, миру нам всім. Па-па. Підписуйтесь.